Чотири основні переваги клапанів скидання повітря Bermad перед дешевшими аналогами. 1. Повна герметичність при низькому тиску. Bermad забезпечує щільне закриття навіть при мінімальному тиску, тоді як дешеві клапани можуть підтікати при нестабільному чи низькому тиску. 2. Стійкість до агресивних середовищ. Корпус і внутрішні деталі виготовлені з армованого нейлону, стійкого до добрив, хімікатів і ультрафіолету, що гарантує довговічність у складних умовах. 3. Нижчий мінімальний робочий тиск. Клапан працює при мінімальному тиску, ефективно видаляючи повітря навіть у системах з низьким стартовим тиском. 4. Інженерна конструкція для швидкого випуску повітря. Оптимізована внутрішня геометрія дозволяє швидко випускати великі об'єми повітря при запуску системи та стабільно стравлювати дрібні бульбашки під тиском, мінімізуючи ризик гідроударів і повітряних пробок. Більше цікавої та корисної інформації у нас на каналі.